Пане, та я не є та людина, що мову, але є керівники говорять.
А малі кусочки куди його металу? Тако на купу.
першого січня день народження Бандери, ми тут все чистенько зробили, підготовилися до свята Бандери. Але так сталося, бачите, що нема свята, а Бандера стоїть, щастя від Бога.
А цей корпус, в якому навчався Степан Бандера, розумієте? І тут, здається, тут є навіть дошка, присвячена Степану Бандері, і пам'ятник тут. І таке враження, що воно та, в лікарні дуже постраждали, перший поверх, вікна повибивало, що воно летіло з тої сторони через корпус, що то, напевно, навіть намір був на, на пам'ятник.
Нам треба все розібрати.
А все це, що в нас твориться, скільки часу, то їм легше від того, їм що, землі не вистачає, надр не вистачає, що їм не вистачає?
Саме ім'я для них викликає страх і страшенну лють і ненависть. Але вистояв Степан Бандера, як пишуть мережі, вистоїть і розквітне Україна. І цим вони нас, нас не налякали. Вони нас тільки згуртували і показали нашу силу, згуртованість і міць.
Потім перевірите, натягнете. Так, хлопці, Тоні.